Ексдепутат Сергій Пашинський, який є підозрюваним у справі з реалізації нафтопродуктів Курченка, вийшов з-під варти під заставу. Про це сам Сергій Пашинський повідомив у Фейсбуці. З його слів, гроші на заставу взяли з коштів на виготовлення зброї. Тільки що підприємства Національної асоціації підприємств оборонної промисловості внесли за мене повну заставу. Я вийшов на свободу. Я дуже вдячний за таку колосальну підтримку, але мені водночас дуже соромно, що кошти, які повинні були бути використані для виробництва зброї, використані на заставу для мене по фейкових звинуваченнях. Я відпрацюю кожну копійку і доб'юся повернення цих коштів, написав Пашинський. Нагадаємо, вранці дванадцятого лютого Служба безпеки та Національне антикорупційне бюро прийшли з обшуками до колишнього нардепа Сергія Пашинського у справі про націоналізацію нафтопродуктів олігарха Курченка. НАБУ та САП заявили, що спільно з С Б У викрили схему заволодіння нафтопродуктами, через які держава зазнала дев'ятсот шістдесят сім мільйонів гривень збитків.